Та не дай Бог нікому такого, хай усі люди дивляться і дивляться за дітьми. Хто ж думав таке?
Алла Василівна Безрученко з Розльотів ділиться трагедією, яка сталася з її онуком Артемом на початку червня.
Я його бабуся, я сама його виховую. Удвох ми живемо, учимо уроки, полем город, копаємо город. У тому році він допомагав мені гарбузики носити і картошечку носити, а в цьому році вже я старенька сама усе робила. Просив покататися перед вечором на велосипеді. І придумав із дітьми кататися з цієї гори. І коли вони їхали з гори, він попав у пісочок і впав туди ж униз, настромившись головою на кілочки. О. А я полола город, і тут, думаю ж, нема, нема Тьоми. Тут приїжджають діти і говорять, Ярослав і Назар, кажуть, що Артем убився. Як була в халаті, так усе кинула. Біжу дорогою, а на місці, біжу дорогою і на місці, скору визиваю, Розльота, Розльота, а вони не знають, де Розльота. І майже сюди добігла до мосту, і не найду його де. Тут прийшли ці діти, показали, що він лежить під мостом. Ось воно було, ось таке жовте було, таке одломане. І настромився на кілочки, і впав туди во із велосипедом. І був настромлений на другі колочки. Приїхав Коля Трухан, їхав із роботи, і його зняв, бо я не могла навіть підняти. Таке було важке в його тіло. Сестра везла, Світлана Миколаївна з Понорниці, каже шоферу: “Вези, каже, наче літак, наче самоліт”. І він віз по ямках, не останавливаючи. Ми на курточках держали голову його у кровіщі. У реанімація сіла перед меною, і там уже на подушках накачали подушечки ці, і держалася голова. Вона ж дивиться і каже: “Ти живий?” Придави руку. Він вже не гаманів навіть. Придави руку, він придавить ручку. О, і чує, що він живий. Ми раді, що він живий. І так устигли зробити, вчасно ми встигли зробити усе. Після такого, та не дай Бог нікому такого, хай усі люди дивляться і дивляться за дітьми. Хто ж думав таке? Просився, так просився, його наче тянуло. “Ну, мамочко, ну пусти мене, каже, я тільки покатаюся”. Ну ладно, що ж із хлопчиками, вже думаю, покатаюся. Хто думав, що він зайде на таку кручу, розгониться, а руль був погано закріплений. О, і пішов туди під низ. Він не мог рулем вивернути, бо тут було піска багато. Ще настикнувся і ще об каміння другою стороною, так тріщина кругом голови. І треба якусь защиту на голову, тому що як же він буде ходити у школу? І між люди не вийдеш, і в ліс не пройдеш, і нікуди ж ти не пройдеш.
Поїдемо, ось об голова облазить.
Угу.
Бо шрам же тут через усю голову, а тут, а це під волоссячком. Тут вообще ямка, ямка немає ж. Це шов. Волоссячко зараз лупануть не можна, каже, воно навскрізь мені проходить. Аби помогли люди, щоб якусь защиту. Бо воно, каже, притягає тільки те місто больне. Воно само не спужалося, дики не гамонить. Ну, зараз уже й пам'ять вернулася. Коли вивезли з реанімації, хірург Дендак Олександр Володимирович, так подивилися, дик він і табличку знає, мене ж він познав. Я приїхала в четвер уже з радістю, привезла одежку, його з реанімації вивезли, він побачив, каже: “Мама приїхала”, сказав. І всі зраділи, засміялись, що Тьома вже живий у нас. Дякую всім лікарям, там сильніші лікарі. І уважні до дитини були. Спасли мені Артема, що б без його робити, куди діватися. Ну, а що ж тепер уже, якось же надо йому. А тоді він буде повноцінний чоловік, коли виросте, років 5-6 пройде, і йому можна буде зробити операцію, закрити цей же череп. А ми у тому році, да, попадали лелеки, дик ми доглядали лелек. І лелеки такі були, що курей, куренят хватать хотіли. Ой, а вони ж маленькі були. І ми ж носили їм ракушки, курей зачиняли, а лелек ми доглядали. І от пройшов рік, в цьому році Тьома розбився. І я плачу, в реанімації лежить, дивлюся, плачу. Лелека прилетів, по хаті крилами б'є. Я кажу: “Господи, ти прилетів, ми ж твоїх діток вигляділи, а хто ж поможе Тьомі?” І здумала про газету. І пішла, позвонила в газету, сказала так і так. Хто ж поможе Артему? Спасибо, дякую всім людям, що відгукнулися і помогли. Артем живий. Тепер треба защиту на голову. Щоб нічого не случилося, щоб він у мене був. Тьома може частяком не бути у школі частенько.
Угу. Буде на дистанційному.
Да, якось на дистанційному, бо він відпочиває із 12 до 5, в його такий режим. Бо забой головного мозка сильний. Мені каже, у больниці, як я приїхала після реанімації, до мене прийшов і каже: “Всі кажуть, баба, а ти ж мама. Ми знаємо вдвох”. Кажу, ми це знаємо вдвох. Остальним не треба знати. От мій маленький, добре, що ти живенький. А що б я без тебе робила, без квіточки такого? Сонечко ти моє маленьке.